Таня, ви повернулись до чемпіонату після двотижневої перерви. А твоя оцінка сьогоднішній грі?
Ну, якби ми розраховували, що гра буде непроста, гра буде складна, незважаючи на те, на якому місці знаходиться команда суперника і на якому місці знаходимось ми. І якби ми, ми налаштовувались на те, що сьогодні буде така гра, де буде багато голів, грали у відкритий футбол, намагалися якби грати в футбол, знову ж таки будувати свою гру, те, що від нас хочуть тренери, і дуже щаслива, що команда здобула три очки.
Ти сьогодні відзначилася голом, по емоціях це було видно. А що для тебе цей момент е, був особливим? З чим це пов'язано?
Ну, насправді був особливий момент, тому що я так була, була мікротравма, мікропошкодження, яке мені не давало на сто відсотків якби виконувати свої ролі на полі. І дуже щаслива, що сьогодні нарешті забила, і я надіюсь, що в подальшому вже буде тільки все вище, вище і краще.
І заключне запитання. Складається враження, що на полі в тебе дуже класна взаємодія, взаємодія зі Стець та Семенюк. Ви якось домовляєтеся перед грою за це?
Ну, насправді воно якось відбувається на такому більш, можливо, футбольному рівні, тому що ну, дівчата пограли в багатьох клубах, я, у нас якби за плечима є певний досвід, і ми вже можемо переглянутись і з, з півпогляду зрозуміти, кому куди треба бігти і кому куди треба віддати.
Дякую.
Дякую.